Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Мабуть, мене загубили вже. Багато роботи, весна. І хотіла ще сказати вам, що е, той, хто землякам своїм, сьогодні була на кладовищі, м, бо чула такі слухи йшли, що кладовище у нас розбили, м, воно роз, розбите, розтрощене, там нічого не залишилося. Все це неправда. Сьогодні ми були там з подругою і зі Світланою Корнійчук, і хто знає, ну, місцеві знають дуже добре, і не місцеві теж. Е, м- Ми там по своїм справам е, ходили, стріляють знову. Е, сп- Тому в темноті знімаю. Е, в- Ходили по своїм справам, прибирали могилки родичам. Дивіться, і е, вона бачила там, що по цій центральній алеї, як до туалета йти, там є один прильот, м, попали в могилу, розворотило, каже. А так взагалі, там, де я ходила, і вона ходила, там, там все спокійно, а, але дуже брудно. Ніхто не прибирає, не, ну, люди бояться ходити, і я їх розумію, бо я перший раз за цей період в окупації не була і зараз, а, зараз перший раз ми туди поїхали. Добре, заросші багато, багато заросших, багато стихійних дерев, які повиростали біля могил, на могилах. Так що прибирати треба. Будемо після війни. Давайте подивимося. Зараз е, відбувається в Америці голосування в Конгресі. Давайте подивимося, що там, що там вони вирішать. Що вони вирішать. Буде допомога нам від Америки в, в Конгресі. Вирішать цю фінансову допомогу шістдесят один мільйон, да? Чи мільярд? Мільярд. Я не пам'ятаю вже. Коротше, буде допомога, яку ми чекаємо вже півроку.
І що це означає? Тут показують, що очікувати непонятно чого. Що це за луна? Луна. Ага. Блокують. Чим? Чим блокують? Ілюзіями. Розтягують, тянуть цю резинку дуже давно вже. Ну да, от дивіться, ну знову ж одні ті самі карти. Перетягують канат, хто кого. Ви знаєте, ну таке враження, що ну просто знущаються, правда. І що? А, закончить, да? По колесу фортуни, що? Ну, вони розуміють, що немає сенсу боятися дьявола і наблюдати за ним. І зараз е, входять в силу, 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 прям таки. Тобто, дивіться, двойний вибір. І з одної сторони сила, і з другої сторони сила. Тобто набирають тут силу. Це у нас хто? Байден? Байден? Угу. Угу. Е, ну, тут такі люди, які, я кажу, три сторони. Три сторони. З однієї сторони, ті, що обіцяли, розповідали дуже гарно. І ті, що відрізали, і що? Не те, що відрізали, ні, не так сказано. А входили в якісь м, е, інформацію обманну. Е, Ну, да. А, ну, там же ж були обвинення женщины, да, ук- українки наші, що звинувачення, що оці, оцю допомогу, яку надає Америка, наші продають там е, куда-то в Африку или куда-то, короче, були, були такі розмови. І кажуть, що це не, да, тут обмежать. Обмежать ці розмови і що? Ну, будуть шукати, м, шукати повода, угу, щоб закончить вот эти качели. То в одну сторону, то в другу сторону, понимаете, тут іде, а, ідуть перемены, с одной стороны, хочеться перемен, з другой стороны, очікують. І що, і що, і що?
Що длительный період тут жертв дуже багато. Це жертв, да, у нас багато жертв в Україні. І м, тут іде на майбутнє стабілізація. Стабілізація е, на війні, щоб вони далі не йшли, щоб кацапи не йшли далі. Це на майбутнє. Е, Щоб, і щоб агресія, яку вони проявляють, пішла на убыль. Угу. Щоб було чим захищатися. Да. Щоб не боялися. Що разрушить? Ага. Ну, багато розрушень інфраструктури тут іде. Це у них такі е, між собою там розмови йдуть. Добре, я зрозуміла, а тепер скажіть мені, будь ласка, а чи дадуть все-таки вирішать вони ці питання? Фіна- Про фінансову допомогу, про ем, вооруження, про фінансову допомогу вони вирішать. Ну це ж йде на вооруження, на те, щоб нам. Угу. Що це означає? Вихід із тупика, стабільність. Угу. Проясниться. Е, знаєте, тут показують, проясниться ситуація е, з тим, хто м, е, блокує по дьяволу от ці все, оці всі рішення. І що? Угу. Не знаю. Тут в очікування уходять. От прорыва вони, от, е, знаєте, від е, движення вперед, ну от знову вони куди-то свалюють. Не знаю. Не бачу я тут рішення такого. Ці розговори йдуть. Ну, как бы, то есть, е, чим більше працюють вони, типа, з поправками, там, з усім, угу, тим більше затягується не е, така ситуація мутна, непонятна. А це, а це що означає? Е, іде така хитрость, закрита, закрита йде допомога. Закрита. Куди? Угу. І що? Ой.
Ну, тут кажуть, уходять вони, тому що уходять від, від рішення цього вопросу. І тут іде е, в війні багато жертв на війні, і е, довго дуже, м, як вам сказати, вони вирішують тугодуми, ну не їх же ж обстрілюють, правда? Чого їм спішить? Їм нема куди спішити. У них діти не гинуть, у них а, немає потерь человеческой жизни. Ті, хто дивиться в Америці, будь ласка, може, ви якось зможете поспособствувати. Ну, що це за кошмар якийсь? Угу. Ну, от блокирують вони. Прояснення ситуації тут блокується. Угу. Шанс на що? Обнулиться. Ну, показують, що, ви знаєте, е, показують, що це з цими е, снарядами, видимо, якимось вооруженням, щоб обстрілювати, як і раніше, вони розстроєні. Тобто, а, ч- а чого вони розстроєні? Чим розстроєні? М. Стабільними обманами. Тут постійно якась жінка фігурує. Ну, я не знаю, вона одна чи не одна, але вона постійно бреше, мутить воду. А вона пов'язана з Путіним? Пов'язана з Путіним? Угу. Ну, пресікає е, новий етап, понимаете, по правосуддю вона м, мгм. Е, постійно как бы оттягує все рішення на із-за неї. Постійно відтягується це рішення на потом, на, на, на майбутнє. М, Да, ну надо з нею вже закончить, как бы, с одной стороны, розуміють. А з другої сторони, якось е, прорив якийсь робити. Угу.
Не знаю. Що там рішать, я не знаю. Подивимося. Ну, щось тут не дуже все так, як хотілося би. Скільки чула аналітиків, що все, все, вже ж там всі согласилися, прорив буде, і опять якась, извините за выражение, задница. Ну да, ну тут, понимаете, продолжение м, предвыборной кампании називається. От вони, хто главніший, хто, без, хто там рішить, хто кому попрепятствує, кожен, е, кожен кожному ставить палки в колеса. Да. Мгм. І ще? Ну, обмежують вони, обмежують, не дають. Оці їхні м, по правосуддю надо, да, заканчивать уже з цими вопросами, з цими обманами опять. Дивіться, от перетасувала сімдесят вісім карт. Із-за якихось брехух а, одна, не одна, от одинока якась жінка, яка, яка бреше постійно. І з нею треба закінчувати. Угу. Ну, потому що вона пов'язана з дьяволом. Ці обмани пов'язані з дьяволом. Понимаете? І оці очікування, ну, от із-за якоїсь курки нічого не, не складається. Добре. А давайте подивимося, а, а дадуть нам а, Петріоти? Захист нам потрібен. Бо обіцяють, обіцяють, знайшли там десь, дадуть нам Петріоти. Або системи щось схоже на Петріоти, захисні системи. Угу. Угу. Ну, тут показують, що да. Дивіться, і над цим працюють. Да. Добре. А е, літаки будуть? А літаки будуть? А літаки? Неважливо які. Неважливо, там F шістнадцять чи що то. Угу. Ну, опять луна. И опять луна. Буде обнуление, да? І що?
Ну, опять тут боротьба. Понимаєте? От дивіться. Перетягують канат. Хто кому? Хто, хто до кого. Добре, це е, ми, ми запитували про американців, а інші країни, Євросоюз, не Євросоюз, вони, вони нададуть нам а, літаки, бо там Норвегія, по-моєму, да, казали, що повинна вже нам дати літаки. Угу. Що це означає? Що? Не знаю, тут якась мутна, мутна якась історія, якщо чесно. Що це значить? Нам дадуть, ну нехай не Норвегія, а другі страны. Дадуть літаки. Іде обман. Понимаєте? Іде якась брехня. Сказочник якийсь розказував. Угу. Що це означає? Це розповідати не можна? Не можна? Поняла. Все. Не розказую. Кажуть, не можна розказувати. Добре. Не буду. А, а снаряди будуть у нас? Снаряди. Є же ж різні источники. Снаряди дадуть? Угу. Угу. Ну, кажуть, частково, а, але не до, з одної сторони, е, там, де обіцяли, а, н- ну, менше буде, не, не стільки, скільки сказали, а з іншої сторони, там ідуть, а, е, знову ж таки, три сторони домовляються про, про снаряди дуже довго. Да. Уходять куди? В жертву.
Ух ти. Є новий етап, тут мужчина буде рішати. Я не знаю, можливо, це а, Петр Павел, да, а, чех, президент Чехії. Тут є шанс, новий етап буде стабілізувати якось цю ситуацію. Ну, знову ж таки, це все буде не, не для всеобщего обозрения. Тобто це тайно. Окей. У мене ще питання. Е, мгм. Ви знаєте, оце, що я все запитую, да, везде іде луна. Тобто є, є а, поверхня, є те, що ми бачимо, а є те, що від нас скрито. Це означає, що, ну, багато чого скривається і не показується це все наружу, не вивертається. Ну, можливо, нам і не треба цього знати. Добре. А Китай може поспособствувати тому, щоб закінчилася війна? Бо багато аналітиків, я слухаю, кажуть, що має Сі Цзіньпін, е, має влияние на Путіна. Угу. Ну, тут шукають виходу. Хочуть закінчити, хочуть закінчити. Е, Китай і президент хоче закінчити. Е, Хочуть, шукають, яким методом, дуже давно, кстати. І тут іде якийсь тройственный союз. Угу. Но от рішення вони как бы уходять. Тобто шукати то вони шукають, а від рішення вони вважають, що вони будуть тут просто жертвою, немає сенсу. Там нема з ким домовлятися просто. От вони оце вважають так. Так. Щось я ще хотіла запитати. Добре, в следующий раз подивимося. Пишіть свої відгуки, пишіть запитання. А, мені треба від вас якісь а, посили на тему, щоб ви хотіли узнати. Добре, до побачення, пока-пока.